Політики надало інформацію щодо фактичного розміру прожиткового мінімуму, спираючись на дані за червень. Тож, згідно з розрахунками, середній розмір прожиткового мінімуму на одну особу становить майже сім тисяч шістдесят п'ять гривень. За даними Мінсоцполітики, працюючий українець має такі основні напрямки витрат. Продукти – близько трьох тисяч семисот гривень, непродовольчі товари – приблизно тисячу двісті гривень, загалом це приблизно п'ять тисяч гривень. Цікавий розподіл витрат на послуги, куди порахували, окрім комунальних платежів, витрати на зв'язок, транспорт, культуру, побутові послуги. І відповідно до цього сума на місяць складає майже дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Проте, якщо відокремити послуги, виходить, що за комуналку працюючий має витратити тисячу двісті гривень, на так звані розваги, скажімо так, послуги закладів культури та зв'язок двісті сорок сім гривень. Ну, варто нагадати, що під прожитковим мінімумом мається на увазі оцінка споживчого кошика, що містить мінімальні набори харчових продуктів, непродовольчих товарів та послуг. Ну а наші журналісти запитали в мешканців Києва, скільки ж вони витрачають у місяць на проживання. Давайте почуємо.
Звичайно, комуналка набагато переважує. У мене залишається практично на їжу нічого. Я пенсіонерка.
Це загалом скільки, якщо не секрет?
Ну, буває по-різному. Мене, в принципі, допомагає трошки те, що я являюся вдовою чорнобильця. У мене там трошки скидка невелика є, але забирають дуже велику частку.
Ну,
Практично половину моєї пенсії.
ну в десять тисяч вкладаєтесь на місяць?
Десять, та я їх в очі не бачу, тих десять тисяч.
Всю зарплату.
А це
Але не забуваю про З С У наші.
Ага. Але скажіть, скільки йде на їжу, а скільки на комуналку?
На їжу, ну, на комунальні в цьому місяці було три тисячі. На їжу, ну, ви розумієте, справа в тому, що в мене батьки в селі, то м'ясо я не купляю. Так що.
Економимо ми все. Хіба ж тут можна витратити за наші зарплати і за наші пенсії?
сім тисяч вкладаєтесь?
Ні, звісно.
Це більше чи менше у вас виходить?
Менше, менше, звісно, виходить.
Я ж не один, у мене сім'я.
Ну,
Ну, тисяч п'ятнадцять, мабуть.
Якщо зарплата зараз десь двадцять п'ять тисяч, скільки можна витратити? І чи нормально таке життя?
А ви в яку суму вкладаєте?
вісімнадцять тисяч.
Ми зараз в студії вирішили порахувати все ж таки, на що ми можемо і скільки витрачати. Зараз зі мною Тетяна Боримська, це фінансова радниця, інвесторка. Пані Тетяно, вітаю. Дякую, що зголосилися, скажімо так, на цю математику, яка доволі для мене складна.
Вітаю, студію.
Ми з вами давайте спробуємо от порахувати для пари, яка обоє отримують мінімальну заробітну плату. На руки це виходить там шість тисяч чотириста сорок гривень на одного.
Так?
От, і вони живуть нехай не в орендованому житлі, в якійсь однокімнатній хрущівці.
Так, їм пощастило, вони живуть в своєму житлі.
От. Так, давайте відштовхуючись від цієї задачі, як ми це все ділимо і на що?
А давайте ми почнемо з комунальних послуг, тому що це, ну, така стаття, яка обов'язковий платіж, а ми на це маємо зважати. А по опитуванню е, підписників і власного досвіду ми зійшлися на тому, що це дві тисячі п'ятсот гривень, якщо це однокімнатна квартира. А, можемо записати, мабуть, да?
Ми давайте запишемо так. У нас є сума дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень на двох. Якщо рахувати, що обоє на руки вісімдесят, отримують мінімальні заробітні плати.
вісімсот вісімдесят. Угу. Да.
Це вже з вирахованими податками, в разі чогось.
Так.
Комунальні.
Да, комунальні пишемо, да? дві тисячі п'ятсот. Ну, тобто це база, без якої ніяк. Але сюди ми маємо ще додати інтернет і зв'язок. Якщо ми рахуємо по мінімуму, це триста гривень, тобто інтернет плюс зв'язок. Тобто плюс триста, да, це у нас інтернет-послуги і мобільний зв'язок. Далі йдемо, да? Те, що у нас обов'язково, це їжа, продукти харчування. Да, візьмемо їжу. На двох, щоб в цю суму нам увійти, це сім тисяч гривень.
Що за ці гроші можна купити? На місяць.
Так, це сума дуже-дуже вузька. І коли я підбирала, да, продукти, я брала от найдешевші насправді, але все одно в мене вийшло без м'яса, без риби, без фруктів. Тобто давайте я назву те, що увійшло. Це овочі, базові, картопля, морква, цибуля.
А давайте я отут нам пропишу.
Давайте.
Тобто базові овочі.
Давайте.
Просто пишемо овочі.
Угу. А, і тут у нас картопля, морква, цибуля, буряк, помідори, огірки. Але це не по кілограму.
Це такі от чисто українські овочі.
Це, це да, типу на борщ, да, тобто якщо людина двісті двадцять гривень, але це більша половина суми йде на свіжі зараз помідори, огірки, наприклад, да, те, що ми зараз, ну, типу, да, картопля, морква, цибуля, буряк, ясно, що меншу частину будуть займати.
Так, і скільки в нас вийшло на них? Угу. Які дешеві, сезонні.
Але це по мінімуму, ще раз підкреслюю, що це навіть не по кілограму.
Угу.
Далі, крупи, якщо це одна пачка, ну, наприклад, гречка або рис, давайте середню ціну десь п'ятдесят гривень ми можемо написати.
Тобто ми можемо купити на місяць одну пачку крупи?
Ні-ні-ні, це у нас, якщо ми витрачаємо, я маю на увазі в магазин, от ідемо один раз, беремо сімсот гривень з собою.
Угу.
Ми ж ходимо, наприклад, десять разів, да, по сімсот гривень на раз. Тобто кошик на сімсот гривень ми зараз збираємо. І так, щоб нам вистачило потім на місяць. Один раз ми купили гречку, другий раз ми купили рис, третій макарони.
Добре, що гречка зараз там по двадцять шість, по двадцять сім гривень, можна двічі купити гречку.
Да, а рис, а рис у нас дорожче. Ну, тобто я середньо порахувала, щоб ми е, могли.
Так.
Далі, е, масло. Е, Ну, сімдесят гривень пишемо. Це е, якщо е, ми беремо більш-менш якісне, не за тридцять-сорок, не продукт масний, да? А дійсно щось більш-менш. Е, яйця шістдесят гривень, е, чай плюс цукор вісімдесят.
Чай з цукром.
Ну да, тому що без цукру ж не таке солодке життя.
Скільки? вісімдесят, так вийшло?
вісімдесят, так. Хліб тридцять. І далі у нас гігієна, що я, ну, якби додаю до кошика, да, коли ми йдемо в супермаркет. І тут у нас е, зубна паста, туалетний папір і мило. Е, це, по суті, сто п'ятдесят. Тобто такий кошик ми можемо зібрати. І е, звертаю вашу увагу, що тут немає шампуня, гелю для душу, кави, е,
Ну, це в іншу закупку в сто п'ятдесят гривень її вносити. Якщо ми ділимо це на десять.
е, ковбасні вироби, <laughs> солодощі і багато-багато чого. Але, скажімо так, тут питання, чи вистачить цього, да, чи вистачить цього на двох.
Це сімсот.
А, і ми не говоримо ще про те, що у нас в супермаркеті дуже багато вибору, і тут немає там авокадо, червоної рибки, да, тобто того, що іноді хоча б людина має собі дозволяти, хоча б іноді. Ми не говоримо про весь час.
Ну, м'ясо, як ви сказали, якісь фрукти ми теж сюди не враховували.
Да. М'яса немає. Ні, тут немає м'яса, тут немає риби, фруктів, там, соків, напоїв якихось, так, ковбасних виробів тут немає, серветок елементарно.
Тут уже в сумі виходить дев'ять вісімсот. Тут якщо ми за місяць зібрали десять таких кошиків, ну це дуже мінімальні кошики.
Да. Дуже мінімально.
Я, з цього треба придумати, що приготувати, щоб це було якесь різноманіття і щоб на цьому там день прожити.
Так, так,
Вже в нас виходить дев'ять вісімсот, залишається три тисячі гривень.
так. А, ну,
три тисячі вісімдесят гривень. Так. Так, три тисячі вісімдесят гривень.
а, да, вісімдесят, окей. Е, дивіться, медикаменти мінімально, якщо людина захворіла, просто там нежить, болить горло, ми йдемо в аптеку, ми беремо такий простий набір, да, спрей або льодяники для горла, жарознижуючий препарат, спрей для носа, там, для промивання і судиннозвужуючий. Це мінімум тисяча гривень, те, що я назвала. Це е, хоч би влізти, да, в цю суму в тисячу гривень. І це якщо одна людина захворіла.
І це якщо не потрібно ніяких аналізів додаткових або консультацій.
Так. Да. А, тут ми мовчимо ще про проїзд, про поломку там крана, холодильника, телефона, там будь-чого, в принципі, дома. А, ще, що у нас залишається? дві тисячі вісімдесят гривень.
Так.
А, я вписала одяг, але е, ми розуміємо, що з нашими цінами зараз на дві тисячі гривень, ну, ми можемо купити декілька футболок, да, по суті.
Ну, шкарпетки і білизну, <laughs> мабуть, да?
Шкарпетки житомирські.
Ну, якщо так,
Ні, ну це, це знаєте, такі жарти крізь сміх, тому що насправді дійсно дві тисячі вісімдесят гривень, я думаю, що люди швидше куплять не нову футболку, а там витратять на те саме м'ясо чи фрукти.
базовий набір. Угу. Так. Так. І це у нас така велика проблема того, що е, хочеться, щоб е, захищали людей і в тилу трошечки, да, більше, тому що не вистачає людям на проживання, і це проблема, яка спонукає людей їхати також. І про це також, ну, варто подумати. Я розумію, що війна, ми все даємо е, дійсно на, е, на те, щоб захистити нашу країну. Це дуже важливо, надважливо. Але момент тилу людей, які тут живуть, а ми не просто економіку, да, в нас вона дуже слабо і складно працює зараз, а ще й люди думають весь час про те, як вижити, по суті, на таку суму, і як поїхати, і де заплатять більше. Да? Тобто це про пенсіонерів, да, ми тут взагалі не говоримо.
Ну, до речі, от е, якраз бачила перед тим, як ми з вами почали розмовляти, побачила опитування видання «Дзеркало тижня» е, з, з центром Разумкова, що майже сорок відсотків українських сімей, е, їм грошей вистачає лише на їжу, і тридцять відсотків мають дохід до восьми тисяч гривень.
Розуміємо, що тут... Угу. Угу.
Тобто ми, по суті, з вами рахували дуже реальні цифри. шість тисяч чотириста сорок гривень і там вісім тисяч, вони не особливо відрізняються.
Так.
А як тоді жити людям, які орендують квартиру? Ми рахували, що квартира своя.
Да, ми рахували, що квартира своя, і е, насправді тут відповідь дуже очевидна, е, що цих грошей не може просто ну ніяк вистачити на орендне, на орендне житло. Тобто в нас питання стає як? Якщо людина з таким доходом, їй потрібно орендувати, вона шукає додаткову роботу, вона думає, можливо, про свій бізнес, але для бізнесу теж потрібні кошти для того, щоб його відкрити. І тут, повертаючись до цієї суми, нагадаю правило, перше правило фінансової грамотності, десять відсотків від доходу ми маємо відкласти на свої заощадження, да, і ми ж того, ну, цього тут не рахували. І якщо людина буде ще відкладати десять відсотків як мінімум, в неї якісь, ну, в неї не буде взагалі вистачати коштів, да, тим паче на орендоване житло. Але вже скоріше тут людина думає про те, де заробити більше, починає хапати додаткові доходи, позичати, і кредитна історія. На жаль, та, яка болюча тема для українців. І ну, по статистиці, яку я читала від Мінфіна, це сімдесят три відсотки населення України мають, ну, якийсь мінус по кредиткам. У когось це маленький, у когось великий. Але це великий.
А хтось от з кредиту в кредиту, так от щомісяця і живе.
Да. Такі щурячі перегони виходять, да.
Дякую вам, Тетяно, за от таку дійсно от наглядну математику, щоб розуміти просто, от, як насправді живе, по суті, більшість українців зараз. Тетяна Боримська, фінансова радниця і інвесторка, сьогодні от нам допомагала рахувати нашу реальність. Дякую вам.
Дякую.